Люди конфліктні, як правило, вони, ну скажімо, малоінтелектуальні, малокультурні, малоосвічені. Це молоді душі, які ну, не дотримують енергії з безцінного і безмежного джерела енергії Творця Небесного. Тобто, звичайна людина, та, яка вихована, яка культурна, яка віруюча в Господа Бога, вона наповнюється енергетикою через безмежне джерело, через віру в Творця. А ті люди, які живуть в гріху, ті люди, які живуть у сварці, в конфлікті, в маті, в грубості, вони або в повній мірі, або частково позбавлені цього джерела. І виходить, крім фізичної енергії, нам ще потрібна тонкоматеріальна. То фізично ми беремо на рівні фізичної їжі, а тонкоматеріально ми беремо від Бога, з космоса, з галактик, з природи, з краси. А ці люди, про кого ми говоримо, нетолерантні і конфліктні, або я їх називаю молоді душі, вони позбавлені такої можливості, тому що в них грубі вібрації, які не дозволяють черпати цю тонку вібрацію.